Друзі, всім привіт! Ну що ж, давайте подивимося на лінію фронту. Сьогодні є новини як хороші, так і невтішні. Але ми повинні показувати правду. Хто з цим згоден, відгукніться, поставте лайк, а так само підтримайте наших героїв добрим словом у коментарях. На кордоні з Біломосковією без змін. З'явилося відео, як один з прикордонників перетнув лінію фронту з біломосковитами на декілька метрів і повернувся назад. Під час війни в цьому нема абсолютно нічого поганого. Поганим є лише існування даної помилки на карті Європи. На Сватівському напрямку Киселівку, Гряниківку та Сеньківку переведено в зелену зону. Їх звільнено вже давно. Проте лише зараз у соцмережі проникли докази поїздок волонтерів в ці села. Наші продовжують тиснути на кацапів, проте без суттєвих змін на лінії бойового зіткнення. Ворог просунувся в північній частині Мар'їнки. Уточнено ситуацію в Киселівці, Першому Лимані, Гряниківці та Сеньківці. Їх було звільнено раніше. Підтвердили знищення колони окупантів у районі населеного пункту Сиротине Луганської області. Інформація про втрати противника уточнюється. Також наша авіація протягом поточної доби завдала по ворогу шість ударів. Три по районах зосередження рашистів і три по позиціях його зенітних ракетних комплексів. Ракетники та артилеристи вразили два пункти управління, склад боєприпасів, п'ять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також два інших важливих об'єкти противника. Бахмутський напрямок. Ситуація залишається складною. Авдіївський напрямок. Ворог вбиває клин в нашу лінію оборони не тільки в Опитному, а й в північній частині Мар'їнки. Ситуація в цьому секторі дуже складна. Запорізький напрямок без змін. Таврійський напрямок без змін. Ворог почав обстрілювати правий берег Дніпра відразу, як з нього вийшов. Заяви деяких медійних осіб про те, що вчора це сталося вперше, неправда. На Криворізькому та Херсонському напрямках противник веде позиційну оборону, укріплюється. Армія Р Ф веде повітряну розвідку Б П Л А. Також минулої доби противник вів вогонь зі ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Веселе, Веселе, Висунці, Клапая та Херсон. Уточнюємо, ворог почав обстрілювати правий берег двадцять чотири на сім. У населеному пункті Любимівка тимчасово окупованої території Херсонської області окупанти під виглядом пошуку диверсійно-розвідувальних груп незаконно проникають до приватних осель і грабують майно місцевих жителів. Підтверджено ураження колони російських окупаційних військ у районі населеного пункту Сиротине Луганської області.
Військово-політичне командування Росії розглядатиме збереження контролю над Сватовим Луганської області як пріоритет, повідомляє британська розвідка. Протягом останніх семи днів у районі Сватового в Луганській області на північному сході України тривали інтенсивні артилерійські перестрілки. Як і на наших ділянках фронту, російські війська зміцнюються. Лави військ Р Ф частково укомплектовані погано навченими мобілізованими резервістами. У Міноборони Британії вважають, що як оборонні, так і наступальні можливості Росії, як і раніше, стримуються гострою нестачею боєприпасів і кваліфікованого персоналу. Коротше, загони Дондона отримують по повній. Якщо Іран почне постачати ракети до Р Ф, Україна може отримати високоточні балістичні ракети, голова Ради нацбезпеки Ізраїлю Еяль Хулата. З посиланням на обізнане джерело в дипломатичних колах видання Кан повідомляє також, що Ем Зе Ес Ізраїлю висловило Росії свій протест у зв'язку з поставками іранських дронів. Нота протесту була передана послом Ізраїлю в Москві заступнику міністра закордонних справ Р Ф Михайлу Богданову. Хід конем від Ізраїлю. Виїжджати з України точно нікуди не треба, заявив заступник голови О П Кирило Тимошенко на тлі ймовірності блекауту. За його словами, країна готова до будь-яких сценаріїв. І навіть у найгіршому з них перед енергетиками стоятиме завдання відновити електропостачання за кілька днів. Ось такі події відомі на сьогодні. Друзі, залишайте свою думку в коментарях. Все буде Україна!